Мої вітання, друзі. П'ятниця, 15 листопада, ютуб-канали Клочок Тайм, а також Центр громадської аналітики «Вежа». І я, їхній ведучий Павло Ковальчук, пропоную поговорити про справи американські. Чи може Джозеф Байден наприкінці своєї каденції утнути щось таке, що дозволить нам запам'ятати його, величезним другом нашої держави? Про це не тільки будемо говорити з нашим гостем, політолог-міжнародник, можна сказати, американіст, напевно, що Максим Несвітайлов. Пане Максиме, мої вітання, слава Україні!
Вітання, героям слава. Ну так, американіст на піввусика все-таки, бо у нас є люди, які ще глибше знаходяться в цій темі, тому тут таке. Одразу перепрошую за ранкову нежить, вона буде супроводжувати нас протягом усього запису <laughs> цієї розмови, тим не менше. Що стосується...
Друзі, закликаю вас долучатися до дискусії в коментарях, ставте питання Максиму, наступного разу обов'язково озвучимо їх. Ну і, звісно ж, ставте вподобайки, аби це відео побачила якомога більша кількість людей. І підписуйтесь, якщо чомусь досі цього не зробили. Пане Максиме, у вас також постійно в цьому місті ремарочка стосовно підписок.
Так, і також не забувайте переходити, підписуватись на мій YouTube канал. YouTube канал Несвітайлов. Там відео виходять не щодня, я коментую тільки найважливіші, найцікавіші теми, тому набридати вам не буду, але якщо захочете десь щось дізнатись глибше, то заходьте, буду радий всіх бачити. І обов'язково в коментарях пишіть, що перейшли з вежі чи від клочка. Буду з радістю це бачити.
Ну і найважливіше, найцікавіше пропоную обговорити і прокоментувати вам, пане Максиме, що стосується, зокрема, Джозефа Байдена. Європа посилює заклики до Байдена збільшити підтримку України перед відходом. Ну і у цьому зв'язку європейські лідери та посадовці просять США надати Україні більше зброї та артилерії, запровадити додаткові санкції проти ключових російських джерел доходів та обмежити можливості Москви купувати заборонені технології. Ми знаємо, що крізь дуже особисто просять дозволити бити по території Російської Федерації крилатими ракетами Storm Shadow та Scalp. У цьому зв'язку, чи погодиться Байден на це, пане Максиме, і чи важливо це у контексті того, що Трамп вже ось-ось як заступить на свою посаду, він же ж може це все відмінити, чи ні?
Що він точно не може відмінити, це допомогу з фонду президентського вилучення. Тобто у Байдена зараз є 4,5 мільярди доларів, які він може просто одномоментно взяти, забрати зі Збройних сил Сполучених Штатів Америки зброю на ці гроші і передати їх Україні. А ці кошти там перерахувати на рахунок Пентагону. Все, ніхто цьому завадити не може. Тобто, якщо він цього не зробить, то це виключно на його совісті, на його відповідальності. І також там іще 2,5 мільярди десь доларів на контракти є, тобто на закупівлю озброєння нового або на замовлення його виготовлення. Також контракти укладаються, гроші виплачуються, і, ну, щоб розірвати контракти в Сполучених Штатах Америки, потрібні дуже вагомі підстави. Ну, тобто, все-таки повага до таких речей є досить серйозною, тому не думаю, що з цим будуть якісь проблеми. Далі йде дозвіл на використання далекобійної зброї. Також він є у повноваженнях президента Сполучених Штатів Америки. Конгрес, коли голосував, вони не вводили обмежень на якісь види озброєння і на далекобійність цього озброєння. Це виключно рішення президента Сполучених Штатів Америки і його відповідальність. Так, коли Трамп стане президентом, він може це рішення змінити, тому що, знову ж таки, це буде його прерогатива, це те, що він може скасувати. Але пам'ятаємо, що ще 2 місяці залишилось, і якщо Штати, наприклад, нам там на мільярд доларів нададуть ракет і дозвіл на їх далекобійне використання вглиб території Російської Федерації, то нам цих 2 місяців вистачить для того, щоб, ну, здобути певні вагомі результати і посилити, наприклад, свою ту ж потенційну переговорну позицію, скажімо так. Що стосується більш якихось глобальних історій, ну, про НАТО ми взагалі зараз не говоримо. Про санкції, ну так, можливо, але знову ж таки, можна вводити санкції хоч щодня. Отак от, пакет за пакетом, просто лупашити їх, але ж питання в тому, наскільки вони будуть реалізовуватися і дотримуватися. Як показала практика, санкції працюють тільки в середньостроковій і довгостроковій перспективі. От зараз почали там для Росії відчуватись певні санкції, там із розряду, що вони масло купують десь із Саудівської Аравії, з Арабських Еміратів, а потім виявляється, що воно українське насправді. Отак вони через Арабські Емірати купують в Україні продукцію. Тобто, ну, а так, щоб це відчулося зараз, якось повпливало, я думаю, що Байден вже нічого не може зробити, аби запам'ятатись от насправді потужно, як сильний президент. У нього просто фактично і повноважень таких реальних вже не залишилось, тому що всі розуміють, що він просто добуває свій термін.
Друзі, що думаєте з цього приводу ви? Обов'язково зазначайте в коментарях, чи вірите ви у зняття заборони на використання західної зброї глибоко по тилах Російської Федерації. Ну і, звісно ж, Пишіть, що ви думаєте про самого Джозефа Байдена. Зараз вже можна робити якісь висновки за підсумками його каденції в плані підтримки нашої держави. Але про те,
І зараз вже можна все, що хочете про нього писати. А що він вам зробить? У нього 2 місяці осталось. <laughs> Можете сказати все, що думали про нього цей час, але соромились. І особливо про його радника з безпеки Джейка Саллівана. Отут можете себе не стримуватися, я обов'язково до вас приєднаюсь в коментарях.
ну ось у зв'язку із людьми, яких ви згадали, давайте поговоримо про тих, хто лише готується заступити на свої посади, або ті, про кого говорять. Ми не знаємо, чи дійсно вони опиняться у цих кріслах. Піт Хегсет, кандидат у міністри оборони Сполучених Штатів Америки, очільник Пентагону, ймовірно, майбутній. Ну і у минулому в Україні його пам'ятають як ведучого Fox News. Ось останніми днями шириться відео, де він заявляє, що начебто років 10 не мив руки, тому що, а навіщо їх мити, якщо мікробів не видно, а якщо їх не видно, значить їх немає. Ну, такі от, не знаю, жарти, іронія.
Вони б з Лукашенком подружились, пам'ятаєте, це коронавірус.
Так, про коронавірус, так, було. Було, але потужний він з точки зору ветеранства, мені здається, тому що ветеран війни в Афганістані, і його вважають таким консервативним католиком. У цьому зв'язку, чи вбачаєте ви його як людину воювавшу, так би мовити, як борця за релігію в Україні? Ви його бачите чи ні? Ну, себто, наша ж є тут якась східна цивілізація, оця орда безбожна, і наша цивілізація західна, яка бореться за все чисте християнство.
Ну, тут все не так просто, тому що Російська Федерація витратила багато грошей, зокрема через Новінського, щоб профінансувати кампанію з лобіювання інтересів Московської православної церкви, і щоб просунути наратив, що Україна тут бореться з християнством, а не захищає його. І це насправді дуже, дуже складна історія. Якраз вони робили акцент на республіканських медіа, в тому числі на тому ж Fox News. Тому тут 50 на 50, умовно кажучи. Що стосується ну, там, тих, кого Трамп набирає, ну, прослідковується певний типаж. Їх, мені вже здається, якщо в рядок вибудувати, можна потроху почати поплутати. Або якщо, наприклад, Джей Ді Венс поголиться, або вони всі відпустять трохи, позаростають, то будуть зовсім виглядати. От, знаєш, є хлопці там чи дівчата, які зустрічаються там з різними, просто вайб підходить, а є ті, які полюбляють певний типаж. От тут очевидний типаж.
Угу.
Вони майже всі прям, ну, той же Джей Ді Венс має бойовий досвід, він ветеран, і Цей ведучий Fox News має, і радник з нацбезпеки також, тобто всі ветерани, всі як на підбір чорняві, такі високолобі, ну прям однакові взагалі. Дуже-дуже схожі. Ну, знову ж таки, і вони всі вирізняються головною своєю рисою. Це абсолютною лояльністю до Трампа і готовністю мімікрувати під його позицію. Бо цей же Хегсет, він на початку повномасштабного вторгнення засуджував Байдена за те, що той дуже кволо допомагає, казав: дайте Україні більше зброї, дайте Україні більше можливостей. А потім вже, коли почалась кампанія Трампа, почав говорити: куди ви ті гроші витрачаєте? Нащо ви на Україну стільки грошей витрачаєте? Ох, цей Байден дурачок, тратить стільки грошей, а нащо нам? Нам треба гроші. Такого плану. Тому, як бачимо, в американській політиці перевзиваються з такою швидкістю, що аж гай шумить. Коли ми там своїх політиків сваримо, то не варто забувати, що вони можуть там з блискавичною швидкістю просто свою думку змінювати. Згадати того ж Джей Ді Венса, який називав Трампа новим Гітлером, фашистом, всіх, хто за нього голосував, ідіотами і так далі. А бачите, зараз віце-президента Дональда Трампа. Яке життя непередбачуване. Тому, ну,
Якщо взяти ось цей от пул, можливо, очільників різних відомств в адміністрації Дональда Трампа, чи можна говорити, що це, ну, люди, які погані для нас у відношенні України, які здадуть нас Російській Федерації, чи навпаки, це люди, які своєю рішучістю покажуть підтримку України? Або, можливо, це люди, які взагалі нічого не вирішують, зважаючи отой от характер Дональда Трампа, який звик бути одноосібно лідером. Як вважаєте?
це варіант номер 3 <laughs> більшою мірою, тому що дійсно вони нічого не будуть вирішувати, у них як такої політичної суб'єктності не буде від слова зовсім.
Угу.
Є дві людини, які, ну от, якщо говорити про людей, які зможуть на щось впливати, це Джей Ді Венс мінімально, тому що він все ж таки буде так в тіні Трампа знаходитися, але в нього є амбіції очолити крило нових правих в республіканській партії і там в Конгресі важливу роль відігравати. Ну і Ілон Маск, це в принципі не новина, вже ні для кого не секрет, всі це бачать, наскільки він близький до Дональда Трампа, проводять певні аналогії з українською політикою, там різні прізвища називають, що це там хтось американський, хтось з України. Не знаю там, хто це може бути.
По суті, Дональд Трамп зараз створює цей департамент ефективності уряду. Чи це буде як комісія, чи як нове міністерство, достеменно невідомо. Але, по суті, він, не знаю, до речі, зараз про Вівека Рамасвамі зараз згадаю ще, але, по суті, ну, видається так, що він робить Ілона Маска прем'єр-міністром. В Сполучених Штатах Америки такої посади не передбачено, тому що, ну, президент керує в тому числі виконавчою владою. Але виглядає так, що от дійсно він, по суті, цю посаду під Маска створює, і він там буде своїх людей ставити і, ну, вирішувати, як буде виконавча влада працювати. Але це більше питання про внутрішню історію, про внутрішню економіку, реалізацію внутрішніх політик. Ну і те, що Рамасвамі потрапляє до команди, це ось не дуже добре. Не знаю, наскільки вони з Трампом близькі, але те, що Рамасвамі відбитіший там, ніж будь-хто з претендентів на посаду президента, навіть ніж той же Кеннеді, у якого в мозку був храбак, то це не дуже добре. Може, десь там вони намагаються відважити Ілона Маска, щоб, типу, ну от, принаймні не здавалося, що у нього такий серйозний вплив, бо цей департамент буде не тільки він одноосібно очолювати, там ще буде Вівек Рамасвамі. Але наскільки Рамасвамі дійсно матиме вплив, це велике питання.
Пане Максиме, ну мені здається, що ось той от великий вплив Ілона Маска на політику Дональда Трампа ілюструє його долучення до розмови, першої телефонної розмови після перемоги у президентських виборах із нашим президентом Володимиром Зеленським. Як ви вважаєте, про що говорив Ілон Маск із президентом Зеленським, і що ми, як держава, можемо запропонувати таким двом бізнесменам – Маску та Трампу, аби вони були зацікавлені підтримувати нас надалі?
Ну, перше, дуже важливо цю комунікацію з Маском, ну, не так встановити, як відновити, тому що на початках ми маємо пам'ятати, що він все-таки Україну підтримував і дуже активно, просто десь Росія тут зметикувала значно якісніше. І тоді комунікація з Маском була перекинута на міністра цифровізації Федорова, і він займався цим питанням, але, ну, от Маску, можливо, цього бракувало. Він хотів прямої комунікації з президентом, він хотів цієї поваги і уваги до себе. І Путін йому цю повагу і увагу дав, бо він особисто з ним зідзвонювався, говорив, там, приділяв йому увагу, обхожував його дуже красиво. І, ну, Маск на це повівся, бо очевидно, що в нього такий типаж, схожий з Трампом, де вони падки на лестощі, на всякі такі такого роду історії.
Тепер нам потрібно цю позицію якось відновлювати, завойовувати його серце. Підходи можуть бути абсолютно різними. Знову ж таки, у нас і є де з Маском, меч з Маском в плані якоїсь цифровізації сучасних технологій, десь мотивувати його захід на Україну, співпрацю в цьому напрямку. Ну і головне те, що ми вже почали робити цю роботу, як на якій кобилі під'їхати до Трампа, тому що, ну, про пункти плану перемоги зараз ось активно говорили останні дні, бо там хтось, якесь видання написало, що четвертий, п'ятий пункт, це пункти були написані під Трампа. Я не пам'ятаю, політику чи хто. Не суть важливо, важливо те, що це ще один привід підписатись на мій канал, тому що я про це сказав ще в перший же день, коли президент оголосив цю промову в Верховній Раді. Я одразу на своєму YouTube-каналі, коли розбирав план перемоги, сказав, для кого ці пункти були написані і чому саме. І бачите, як це цікаво з'ясувалось для західних аналітиків тільки через скільки? 1,5 місяця після того. Тому не пропускайте важливу інформацію.
Максиме, а як це може бути реалізовано? От відправка Збройних сил України кудись у військові бази по Європі, або продаж, або дозвіл на видобуток корисних копалин в Україні. Це буде якось виставлено на опитування, на думку, на розгляд українців у вигляді референдуму? Чи це може бути реалізовано просто одним розчерком пера нашого президента? Як це взагалі має виглядати?
Тут дуже важливо розуміти, щоб не було спекуляцій, що не буде такої історії, що ми даруємо там всі надра наші природні американцям. Звісно ж, це неправда. Мова в першу чергу буде йти про видобуток рідкоземельних матеріалів, видобуток сланцевого газу. Це те, що, ну, особливо сланцевий газ, це те, що ми не видобували, не займалися цим взагалі. У нас величезні поклади, у нас величезні поклади літію в тому числі в Україні знаходяться, а видобутку практично немає. І що головне, величезна кількість цих запасів знаходиться саме на тих територіях, на яких зараз ведуться активні бойові дії або біля них. І нам важливо донести, що якщо зараз віддати це Росії, то Росія збагатиться на сотні мільярдів, а можливо і трильйони доларів за рахунок ось цих ресурсів, за рахунок цих надр. Що от якщо ми зараз програємо, якщо віддасте ці землі Росії, ви не просто території якісь віддасте, ви віддасте величезну кількість грошей, просто колосальну. А якщо ми переможемо, якщо виб'ємо їх з цих територій, то ми там вам дамо якісь пільгові умови, там відсрочку податкову і так далі. Тобто в такому плані, щоб ваші компанії заходили, працювали, і Україна з цього прибуток буде мати. Ну і Сполучені Штати Америки величезний прибуток. Але варто розуміти, що це потрібно буде там розмінування гуманітарне провести, тобто проінвестувати в цю історію потім. Почати працювати, будувати, відновлювати зруйновану інфраструктуру навколо. Для нас це з усіх боків вигідно, тому що нам просто не вистачатиме грошей, аби зробити це самостійно. Тому така історія, це важливо. Ну, а з відправкою військових, в принципі, це не така велика буде проблема, тому що величезна кількість військовослужбовців після війни повернеться, і у них буде, ну, чудова можливість їхати працювати в Європу. Це ж не питання того, що українці відправлять в Афганістан, чи в Сирію, чи в Ірак. Українці відправлять в Польщу, в Німеччину, там, у Францію, Великобританію, знаходитись на чудових американських військових базах і просто, ну, як працювати, як у відрядженні. Я думаю, мало хто від такого відмовився, особливо після того, що відбувалось під час ведення. Бо це як така чудова, прекрасна пенсія з хорошою зарплатою, хорошими умовами утримування. Я думаю, дуже, дуже багато бажаючих буде і із тих, хто зараз цивільними є, щоб потім потрапити на таку службу.
Пане Максиме, а зважаючи на те, що ви кажете, так, дозвіл, преференції на видобуток корисних копалин на тих частинах, які зараз в тому числі є тимчасово окупованими, зараз Владимир Путін їх контролює. А що якщо він зробить подібну пропозицію Дональду Трампу, тільки вже в обмін на недопомогу України? Що буде робити Трамп?
Ну, це також цікаве припущення, про яке варто поговорити. Я думаю, що Путін такої пропозиції не зробить, тому що, ну, це, слухай, завоювати території України, щоб потім пустити туди працювати американські компанії. Він же навпаки це позиціонує як те, що він намагається побороти цей західний вплив і так далі, посилити Російську Федерацію. І зараз просто віддати. Я не думаю просто, що він навіть на таку пропозицію піде, тому що він розуміє цінність цих ресурсів. Він зараз бачить, наскільки важливими для Росії є енергоносії, наскільки Європа і решта світу досі стримано дотримуються санкцій, тому що залежать від російських енергоносіїв. А уяви, якщо вони отримають ще таке величезне доповнення, То вони від нього, звісно, не будуть відмовлятися.
Ну і наостанок хотів би про веселе. Згадували вже сьогодні Вівіка Рамасвамі, того самого Ілона Маска. Бачимо, що заходять в адміністрацію Дональда Трампа антиваксери, конспірологи. Немає там Нікі Гейлі, на жаль, так, яка була яскравою прихильницею підтримки України. Чого нам чекати від цих панів, от саме від цих двох, Ілона Маска та Вівіка Рамасвамі, які останнім часом і в Твіттері, і в інших соцмережах все частіше і частіше виказують свою неоднозначну позицію, так би мовити, в плані російсько-української війни?
Треба продовжувати слідкувати, тому що одна справа – це була передвиборча кампанія, інша справа – це формування вже якоїсь програми для подальших дій. Висновки робити ще досі зарано, якісь ґрунтовні. Треба стежити, треба слідкувати, треба більше інформації для конструктивного аналізу, скажімо так.
Почув вас, пане Максиме, дякуємо, що долучилися до нашої розмови, так, до наших ютуб-каналів. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Ну і знову ж таки, як зазначив на початку відео, на піввуса американіст, спілкувався із нами. Дякуємо нашим глядачам за те, що підтримуєте ці розмови своїми вподобайками. Долучайтеся до дискусії в коментарях, пишіть свої думки стосовно тем, які обговорюємо. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на ютуб-канали Клочок Тайма, а також Центр громадської аналітики «Вежа», якщо чомусь досі цього не зробили. Мене звати Павло Ковальчук, я кажу вам до зустрічі у наступних відео. Бережіть Україну не лише навколо, але й всередині себе. Ну і на все добре, будьте здорові.